Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться сьогодні, яка в нас буде в продажі красота. Бо це я ж кажу, колись було трошки УСПшок, люди почали писати і потім жалували, що не вспіваю купити, там чи ще щось. Вот. Е, прикупив вам півтони УСПшок. <laughs> Я, знаєте, дивлюсь на це все, як його продавати. От дивіться, от є отака от, хто може шаре більше, ніж я трошки. Ну, людина не може знати цього. Отакі ось. Це ж не УСПшка. Ну, і вернее УСПшка, але якась вона не така. Бачите, тут є ті пази, а це просто. Може, це якийсь, типа, е, соєдинительний той узел. Узел. О, от типа отак воно хлябись. Ну, якийсь переходний той. О, дивіться, як плотненько. Коротше, всяке-всяке отаке. Ну, сьогодні у нас будуть в продажі покамість важкі отакі железячки. А ви не забувайте поставити лайкосик, підписочку оформити. І все буде у нас чітко, щоб ви не пропускали такі ніштячки. І так, приступимо. Отакі от будуть у нас плитки. Ну, вони всі в основному беушні. Ну, состояние я вам зараз все покажу, розкажу. Дивіться, вони будуть по номерам. Це ціна, розміри, вся, вся інформація присутня. триста шістдесят на сто вісімдесят на шістдесят, тисяча дев'ятсот номер один. От косячок, от косячок, ну, от косячок. Так, в принципі, плоскость тут хороша. Ну, ви бачите, судя по стружці, ого, ого, судя по стружці, вона працювала. Це вам вже, считай, готовий фрезерний стіл, грубо говоря. Или комусь на станочок десь поставить. Ну, коротше, УСПшки клас, класна вещь. Е, вес у них одуренний. Я думав, що вони так дорого стоять. Ну, а по суті, це литий кусок металу з пазиками. Пази тут на двадцять я наміряв. тисяча дев'ятсот, номер два. Розміри, ціна номер два. Ця красива. Це уголочки, вони так, наверное, з завода спиляні. Вот. Тобі ж, бачите, теж вам готовий фрезерний столик. Чи збоку пази. Ну, вообще шикарно. тисяча шістсот. Номер три. тисяча п'ятсот, бо, бо все чуть-чуть косячок, все заїздон. Заїхали і вот. А так, ці, ціленька, красива. Вон, дивіться, даже, ой, отак ручка вам раз, підняли, положили, убрали. Номер три. І е, желательно попрошу вас скріншотики делать. Типа там плита номер один, номер два, так і писати. Ну, скріншотики це вообще шикарно. Я ж кажу, я їх нумерую, щоб собі трошки упростити жизнь, е, коли закази формируються.
Щоб понимать і не, прої... не про... проїхати. Короче. Е, номер три. Номер чотири. Отака от з маслостанцією. Ну, под масло канали. Ну, не маслостанція, короче, дивіться, знак качества даже. вісімдесят сьомий год. Така красива, маленька. Е, от розміри, ціна номер чотири. Номер п'ять. Красиво, розміри, ціна номер п'ять. От, тоже. Ну, файні, мені нравится. Мені нравится. Номер п'ять. Номер шість. Така як номер один. Е, розміри тисяча дев'ятсот п'ятдесят, а там у нас тисяча дев'ятсот. А що це? А, тут менше заїздонів. Тут ось один тільки, бачите, косячок. Вот, а так, та хрень я її підніму. Воно важуче. Отак от. Целеньке, красиве. Красиве. Сейчас пальці сюди. Ой, щоб не відбити. Так, продолжаем продолжать. Номер шість, номер сім. У нас будуть два отаких, один квадратний. Квадратна УСПшка така от красивий. І оце їх дві штуки буде. А ця скручена. Так от тоже. Ну вони не одинакові. Ця прямоугольна. От, ця прямоугольна, а ця квадратна. Тобі ж вообще шикарно, коли вони в парі дві одинакові, тобі ж їх як паралельки использовать. Ну, тоже пойдет. Е, що вони в нас? Де воно? О, тисяча шістсот, номер сім. Вот. По длині вони, ну, сантиметрів по сорок. Десь на них я бачив надписи. Ладно, сейчас дойдемо. Номер вісім. Так. Бронзова втулочка. Це, мабуть, з якогось столика поворотного. Ну воно чисто, бачите, як проміжуточний варіант. Номер вісім, розміри, ціна. Я ж кажу, що ціна така, бо воно важуче. Тут плоскость шикарна. Видно, В С З щось таке от. Короче, тоже, а, ні, є пазик. Один, два есть. Це у нас був номер вісім. Дальше уголочок сімсот гривень. Такий от красивий, чугунний. Теж він где-то сто п'ятдесят, наверное, на сто. Щось я не поміряв. сімсот гривень уголочок. Щось мені кажеться, він дуже востребований. Будуть за нього багато писати. Повторяю, це не от фонаря. От фонаря, бо судя по весу. Е, дальше, номер дев'ять. Дивіться, тут ось розміри сто двадцять на триста шістдесят. сто двадцять на триста на шістдесят, е, тисяча сто п'ятдесят. Номер дев'ять. Ой, це теж, бачите, з дюркою. Що у нас тут? Отут є пазик кріплення. Ну, я ж кажу, може хтось кудись примудрить. Номер десять. Тоже з дюркою. Розміри, ціна. Так, Пазики. Красиве все. Ну, я ж кажу, воно тут попадається і нове, і беушне, і яке хочеш. І номер одинадцять. Ось я знайшов дві одинакових, вони, бачите, як би одинакові, но не до кінця. Тут є пазик, тут нема пазика. Е, номер одинадцять, це щось я їх теж не поміряв. Ну, красиві. сімсот п'ятдесят гривень оце пара. І що у нас ще? Трошки ефірного время є, є про що побалакати. Е, о, дивіться, який знайшов мікро. Ось, о, можна використовувати як мікросинусний столик. <laughs> Ну що, серйозно? Серйозно, дивіться, красиво. Прикольно. Раз, типа там виставлять угли. Це один столик. Тобі ж оцей другий. Ну цей він чисто так, бачите, туди на дев'яносто, сюди на дев'яносто откидується, пазиків нема. Ні, не пазики, а ці ось те пази. О. За нього не знаю що. Це воно трошки як отдельно йде. Е, ну, в общем, кому інтересно, пишіть, договоримося. Можу, в принципі, вам ще предложити такі от дві призми. Ой, призми. Тоже що-то. Ну от, оці дві призми вже тут кілограм шість, наверное, якщо не більше. Та гривень вісімсот. вісімсот, да? Ну, хай буде так. Бачите, з дюрочками, паралельні. Ну, хай буде гривень вісімсот. Тоже якось обозначите скріншотиком чи ще якось. Вот, тепер що касається оцієї всякої мелочовки. Ну, прижимчики то потім будуть. Прижимчики, болтики, в мене там он їх цілий ящик. Все, бачите, всякі такі прижимчики, паралельки. Ось щось, що воно таке не, не ясно до кінця. Якось треба придумати їх. О, он теж кубик інтересний. На развес. На развес. Так, <laughs> дивіться, взяв розвішувальний інструмент, який буду брати на развес. І отак от. Ось о. Дивіться, нагріб. Ну, кроме... Ні, прижимчики такі годяться. То є отакі ось прижимчики, я буду вибирати, їх е, отдельно продавати. Ну, вони трошки дорожче стоять. Ну, і лоти зробити з них. В остальном отак от, що попалось. От дивіться, отак от. От, ось, бачите, якийсь. Це дванадцять отут пазик. Ну, воно отакі от мілочуха, воно там херню затягне. сімдесят п'ятий год, тридцять на сорок п'ять на шістдесят два, сорок п'ять градусів. Тобі що такі углові приблуди, вони взагалі дорогі. Ось о якась приблуда. Отак от. Ну, ось о, дивіться, які мікроби.
Е, Що, що за них? сто тридцять гривень кілограм пойдет. І отак от гребу все підряд. Ну, здорові. Здорові отдельно будуть продаватися. Ну, короче, я ж кажу, я не знаю. Тут його вроді і багато, а вроді і мало. І хрень його зна. Ну, отак от можу все підряд отак понакидувати. Там он прижими, ну, кратно хоча б кілограм тридцять. Бо тут в лопаті, оце, оце, що ви бачите, тут уже, мабуть, кілограм за двадцять. Тобі ж двадцять дев'ять кілограм, це на скільки виходить? По сто тридцять, три дев'ятсот, да? Щось я туплю вообще з утра. Ну, тобі ж от, двадцять дев'ять кілограм. Я думаю, годиться, годиться. Ну, тут именно не тридцять, тут трошки менше. Ну, в общем, кому інтересно буде на развес отаку от всяку мелочуху. Бо поштучно тут можна до следующего Нового года його продавати. Я ж кажу, понятно, там за ті от подкови хтось питав. Прижимчики, там дальше, я ж кажу, теж крепеж буде, болти. Ну, до того ще треба добратися. Ну, якась сьогодні поки так, розпродажа. А там, я ж кажу, понаписуйте в коменти, як його лучше продавати. Поштучно чи там наборчик. Ні, поштучно то <laughs> точно не буду. Оце дуже довго. Якісь наборчики. Ну, типу отак от, дві одинакових призми, вже хорошо. Десь комусь там на сверлілку чи на точилку, десь кудись підставить. Ну, поки так, ладно. Лайкосики, підписочку не забувайте оформити. Що у нас тут іще? Ну, по цим старим знахідкам. Трошки пройдемося. Карданчики Т сто п'ятдесят, драчка, подушка якась, циркулярка, тельфер є, струбцини мега потужні, е, домкратики станочні. Це натяжитель для ремня вісімсот гривень. Ну, тут один шків важить кілограм шість. Отакий. Можу теоретично. Я його можу відкрутити. Та не на хрен, що я з ним зроблю. Ну, це на якийсь моцний мотор чотирьохручейний. Е, вісімсот гривнів е, набори кусачок. Ота матня, редуктор з патроном тисяча шістсот, можна трошки торг. Тут іще трошки пройдемося, крючочки сім тонн, нові тисяча шістсот за комплект. По, можна попарно, можна комплект. Комп-, попарно п'ятсот гривень, по п'ятсот, комплект по чотириста. Ну, якось так. Оцей набор, другий, другий сорт. Е, около тридцяти кілограм тут тисяча шістсот. Резечики круглі тисяча сімсот п'ятдесят, е, і тисяча чотириста наборчик. Ну, тут, ні, тут торга нема, ну, по собівартості там гривень по п'ятдесят шістдесят кілограм. Не, по п'ятдесят, скорее всего, там п'ятдесят два п'ятдесят три гривні кілограм. Е, фрезерна головка В М сто тридцять. Ну, вона не ходить, вона, ну, без цього рычажка. Ідеальне состояние.
І також тут ще не забуваємо різечики на развес. шістнадцята, там двадцята, двадцять п'ята висота до тридцятої. От оце тридцятий, це самий такий здоровий гусак, що тут є. Ну, напайки всі присутствують. Тобі ж, бачите, тут точена, переточена. Ну, тобі ж вони працювати ще будуть на всі бабки. Такі ось, бачите, красавчики, це на двадцять п'ятий. Вот. Тобі ж мусорних я не ложу. Такі, що там убиті в хлам, чи ще щось. Стараюсь трошки перебирати, ну, щоб воно вам не нужне. Нахрена його куплять, бо потім викинете. Ну і мені воно треба його продати. Я ж кажу, щоб всі, всі були, головне, щоб всі були довольні. Правильно? Правильно. Так, тут все в нас порозбирали. Е, електроніки чуть-чуть. Я ж кажу, і може є радіолюбителі, не радіогубителі, бо я люблю погубити всяку таку техніку. Ну, тут ковиряться на афінаж, тут нічого ковирять на афінаж. Тут таке все. Е, вот. Патрончик один остався. сто тридцятий, е, вісімсот гривень без кулачків. Так, на трошки світ. Е, фрези, заберіть їх дві тисячі п'ятсот. Багато К М чотири, Р шість М п'ять, може Р вісімнадцять попадається. Бэушненькі, ну, есть хороші варіанти, типа такого, такі от товсті фрези. І оцей набор заберіть за косарь. За косарь. Тут теж розверточки, фрези, всяке таке, ремонтний конус, зенкер. Вот. Тоже желательно скриншотик скинете і, і все. Отправка, напоминаю, новой почтой по предоплаті. Там два-три дня, як получится. Може, на следующий день. От індикатор, ой, індикатор, нутромір. Дивіться, може його шарахнуть, или е, цей різаком його сплавить в один здоровий нутромір. Ну, тисяча п'ятсот гривень. Шикарна ціна, десять вісімнадцять тут. Мікрони, вон бачите, мікрони. тисяча п'ятсот сьогодні крайня ціна. А ні, будемо його різаком сплавляти <laughs> в один здоровий індикатор. Ладно, то таке. Що, побалакать? Ще пару минут є ефірного время. А що побалакать? То таке про інтересних клієнтів. А, Люсьєн же ж поки в декретному отпуску. Люсьєн у нас опоросилась. Потім, може, якось покажу вам приплод. <laughs> Скажу наперед, вісім штук родила. Так що шутки про те, що <laughs> продавати цуценят на развес, <laughs> це не шутка, походу, була. вісім, вісім поросят таких. Е, Кому інтересно, потім покажу. Ну, я вчора шоц вилажував. Вот, зайдете, подивитесь. Бо вона зараз трошки агресивна, вона не розуміє, що відбувається. Тут ходила, ходила, тут раз вісім отаких щуренят бігає. <laughs> Да, це, звісно, Люська дала сильно вісім штук. Ну, то таке, що викормимо. Тепер всі бабки на ковбасу, бо вона тепер жере точно як свиноматка, тому що треба кормити <laughs> потомство. Всі бабки на метал і на ковбасу <laughs> уходять Люськи. Ладно, на цьому заканчиваю своє вещание. Кому що інтересно, пишіть на Viber, скидуйте скріншоти і будемо торгувати, работать. Бо там ще теж якісь заявочки вроді намічаються. Ну, такое, я ж кажу, всі бабки на метал. Е, ну, лайк, підписка, там комент, щось напишіть інтересне, смішне, таке почитати теж. Все, всім пока.